Бог демонструє свою силу, підтверджуючи своє слово, супроводжуючи його ознаками. Приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її особливої гості Біллі Брім на сьогоднішньому випуску передачі «Переможний голос віруючих» і дізнайтесь, як ознаки, чудеса та знамена відкривають, що Ісус живий.
Вітаю вас! Важлива новина. Біллі повернулась, слава Богу, і ми чудово проводимо час. Якщо ви це пропустили, зайдіть в інтернет і подивіться. Біллі, нам це подобається.
Нам це подобається.
Ісус скоро прийде.
Ісус скоро прийде. І перш ніж Він прийде, ми будемо свідкувати про Його воскресіння.
Силою.
Силою та дивами.
Так.
Алілуя! Благословен Господь! Наші церковні служіння будуть наповнені проявами та силою Божою, але це буде відбуватися не лише там. Це буде на наших вулицях, наших офісах, наших домівках і в наших школах.
Так, амінь. Принеси це, Ісусе. Ми готові до цього.
Дякую, Господь!
Алілуя.
Ми просимо цього у Тебе.
Так.
Що ж, Ісус?
Давайте зараз всі, Біллі, поведи нас в молитві.
Гаразд, Небесний Отець, ось ми тут, слава Богу.
Давай попросимо цього. Так, слава Богу.
Я закрила свою Біблію.
Ми захоплені.
Я так наповнилась силою, що закрила Біблію. Слава тобі, Ісусе!
Дякуємо, Господь.
Я захоплена Твоєю силою, Господь, бо Ти не залишив нас безсильними.
Ми захоплені. Ні.
Отче, Ти сказав, і приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас.
Дякуємо, Господь. Так.
Отче, якою б не була повнота цього,
Повнота Твоєї волі.
в ім'я Ісуса ми просимо у Тебе це.
Знамена, чудеса, могутні діла.
Дай нам духа мудрості і відкриття, щоб ми могли пізнати силу Його Воскресіння, продемонструвати її.
Так. По всьому світу.
Ми зараз просимо Тебе, і зараз ми просимо Тебе. Ми вже читали цього тижня листи людей з Данії, з Південної Африки, з Непалу, з Австралії, з Європи.
Слава Богу. Дякуємо Тобі, Ісусе.
О Боже, ми такі вдячні. Ми такі вдячні, ми відчуваємо голод.
Ми відчуваємо голод.
І ми разом говоримо: Отче, покажи нам Твою силу.
Так.
І нехай вона буде показана через нас, цьому темному світу, воскрешаючи їх, показуючи їм силу Твого Воскресіння.
Так, Господь. Так. Ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
Ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
Прямо зараз по всьому світу, в ім'я Ісуса.
Дякуємо Тобі.
Слава Богу.
Амінь. Амінь.
Нехай буде тобі слава.
Ви це відчули?
Алілуя. Слава Богу.
Ми постійно отримуємо листи, в яких люди пишуть. Ми відчуваємо це, коли молимось разом з єдністю.
Амінь. Амінь.
Ісус справді сказав: і отримаєте силу.
Так.
If I can still find things now after I've knocked them all around, uh, there are five words in the New Testament translated power, and one of them is dunamis, and that's inherent power.
І зараз, якщо я зможу дещо знайти після того, як я все це закрила, у Новому Завіті є п'ять слів, які перекладаються як «сила». Одне з них – дюнаміс. Воно означає присутня сила.
The power of reproducing itself, from which we have dynamics and dynamo.
Сила, яка відтворює себе саму. Від цього слова походять слова «динамо», «динамічний».
And that dunamis power, it's like an explosion that goes off and off and off.
Ця сила дюнаміс подібна до багатократного вибуху, який не припиняється.
It's not normal.
Це незвичайна сила.
It's not normal power.
Це незвичайна сила. І ще одне слово, яке перекладається як сила, це ексузія.
Another power is exousia, translated power. That's authority.
У множині слово дюнаміс перекладається як страшні справи.
But in the plural, this word dunamis is sometimes translated mighty works. Mighty works. Mighty works.
Страшні справи.
And it's even sometimes translated miracles.
Страшні справи. Інколи воно перекладається як чудеса.
Right. Dunamis,
Слава Богу.
Дюнаміс – сила Божа.
power of God. There's gonna be a
Амінь.
Буде прояв її. Цей світ потребує цього, і йому обіцяно прояв цієї сили.
demonstration of that, and the world needs it, and it's even promised that demonstration. These signs shall follow them that believe.
Ознаки будуть супроводжувати
The
Так, вірно.
віруючих. Тих,
working with them is the
Це воля
що повірять, будуть супроводжувати
will of the Lord.
Господа.
ознаки з допомогою Господа.
Now, I had a, a, of course, the Lord told us to start praying for an awakening in America, in Israel, in the nations.
Це воля Господа. Звичайно, Господь сказав нам почати молитись про пробудження в Америці, в Ізраїлі, в інших країнах, і ми це робимо.
So we're doing that. And then uh, we've been doing that for a while, and then uh, the Lord uh, uh, kind of gave us a further focus, and the focus is to be on the manifestation of the power.
Ми вже достатньо давно це робили, коли Господь дав нам інший акцент, а саме проявлення сили. І він використав чоловіка, через якого він проявляв цю силу, брата Орала Робертса, щоб навчити мене.
And so he used then uh, a man that he manifested the power through, Brother Oral Roberts, to teach me.
дві тисячі сьомого року я приїхала до брата Робертса в Каліфорнію зі своїм сином Чіпом.
Now, in two thousand seven, I had gone out to Brother Roberts' house in California with my son, Chip.
Чіп мав намір починати працювати в університеті Орала Робертса, і ми запитали, чи не могли б ми приїхати.
And um, Chip was gonna go to work for O R U.
Він запросив нас пообідати з ним.
So we phoned Brother Roberts to see if he could come.
І ми провели з ним весь вечір.
He invited us to have a noon meal with him. We spent the afternoon.
У нас була зустріч присутності Духа Святого.
We had a, we had a Holy Ghost meeting. He wrote me a seven-page letter about it.
Він написав мені про це листа на семи сторінках.
He loved it.
Впевнена, йому це сподобалось.
Йому це сподобалось.
And he even said he left his body.
Він розповідав, що був період, коли він намагався залишити тіло.
And it was quite a day, I'm telling you. On the way out there, the Lord had given me a word for Brother Roberts, which is scary to have the Lord give you a word for Brother Oral Roberts.
Ми провели з ним чудовий день, і по дорозі назад Господь дав мені слово для брата Робертса. Це страшно, коли Господь дає вам слово для брата Орала Робертса.
But when we walked in the house and we had such a Holy Ghost meeting, it flowed.
Але коли ми увійшли до його будинку і мали таке чудове зібрання в Дусі Святому, це просто полилося з мене.
I wasn't afraid. And I knew that Brother Roberts had been trying to, to go home.
Я не боялась, я знала, що брат Робертс хотів піти, коли Евелін, його дружина, пішла до Господа, і він також хотів піти.
Evelyn, his wife, he wanted to go. And uh, this was the word God gave me in the plane on the way out there. Tell Oral Roberts some can choose the date of their departure, as is revealed in the writings of the Apostle Paul, but others cannot.
І ось слово, яке Господь дав мені у літаку по дорозі назад. Скажи Оралу Робертсу, що деякі можуть вибирати дату свого відходу, як це відкрито в писаннях апостола Павла, але інші не можуть, оскільки їхні дати відходу знаходяться в суверенному плані Божому.
For the dates of their departures are in the sovereign plan of God. Two who cannot choose are Billy Graham and Oral Roberts.
Двоє, які не можуть вибирати, це Біллі Грем і Орал Робертс.
Their departures are in the sovereign plan of God, and at their departures, there will be a major shift in the heavenlies.
Їхній відхід записаний в суверенному плані Божому, і під час їхнього відходу стануться великі зсуви на небесах.
So I gave that to Brother Roberts.
Я передала це слово брату Робертсу.
The next week, I got this letter back from him, and he wrote this at the last.
Через тиждень я отримала від нього відповідь. І в кінці свого листа він писав: «На закінчення я хочу, щоб ви знали, що я прийняв ваше пророче слово про те, що в закінченні мого шляху під час моєї смерті станеться щось надзвичайне через Духа Святого.
Finally, please know that I received your prophetic word that in finishing my course, that at my death, something extraordinary will happen by the Holy Spirit.
Я отримала це слово.
So I got word that Brother Roberts had gone home.
І коли я дізналася, що брат Робертс пішов, він жив в Каліфорнії.
He lives in California. I live in Branson, Missouri.
Я живу в Бренсоні, штат Міссурі.
I sat down in front of my window with that letter that he'd written in my hand.
Я сіла біля вікна з листом, який він мені написав, і сказала: «Господь, ти промовив про те, що буде великий зсув на небесах,
And I said, Lord, you have spoken that there will be a major shift in the heavens, that there will be something extraordinary happen at his passing by the Holy Spirit.
що станеться щось надзвичайне від часу його відходу за допомогою Духа Святого. Що це?» І коли я там сиділа,
What is it?
я почула голос Господа.
And as I was sitting there, I heard the voice of the Lord.
Я його почула.
I heard it.
Він сказав:
He said, Oral Roberts knew to tap the power.
Орал Робертс знав, як торкнутися сили.
Others simply lack the power.
Інші лише ходять навколо цієї сили.
They run laps around it as if it were a burning bush.
Вони ходять навколо неї, як навколо палаючого куща.
Then thoughts came through my mind.
Потім в мене в голові промайнули думки.
They know about it. They know it's there.
Вони знають про неї, вони знають, що вона тут.
They preach about it. But they don't tap it.
Вони проповідують про неї.
And then I, I, I received from the Lord uh, two Bible examples.
Але вони її не торкаються. І я отримала від Господа два приклади з Біблії.
One of them, the woman with the issue of blood.
Один з них – жінка з кровотечею.
She, he was on his way to Jairus' house to raise up Jairus' daughter.
Ісус йшов до домівки Яїра, щоб воскресити доньку Яїра.
A multitude thronged him.
Натовп тіснив його.
But she had a, she had an issue of blood twelve years.
А у тої жінки була кровотеча дванадцять років.
And she said, if I may but touch the hem of his garment, I shall be made whole.
І вона сказала: «Якщо тільки до його одягу торкнуся, стану здоровою».
And she touched him. And he felt, he, he, he felt, the Bible says, virtue flow out of him.
І вона торкнулась його, він це відчув. В Біблії сказано, він відчув, як з нього вийшла сила.
And that word virtue is the Greek word dunamis, usually translated power.
І це слово «сила» грецькою звучить як дюнаміс. Зазвичай це слово перекладається як сила.
He felt dunamis go out of him.
Він відчув, як з нього вийшла дюнаміс, як це сталося з братом Робертсом, коли він поклав руки на спину Чіпа.
Just like Brother Roberts did when he laid hands on Chip's back. He felt the dunamis go out of him. Mm-hmm. Jesus said, who touched me?
Він відчув, як його залишила дюнаміс.
The disciples said, you see the multitude.
Ісус запитав: «Хто торкнувся мене?»
What do you mean, who touched me? But he knew somebody had tapped
Учні відповіли: «Ти бачиш натовп. Що ти
Так.
And, and it was that woman, and he said to her, your faith has
маєш на увазі, хто торкнувся мене?» Але він знав, що хтось торкнувся сили.
Твоя віра
made you whole.
То була та жінка, і
Faith
зробила тебе цілісною.
він сказав їй: «Віра твоя зробила
the power.
Так.
тебе цілісною».
The other example he gave me was what happened at Peter's house.
Віра торкається сили.
That's where he stayed in Capernaum.
І другий приклад, який він мені навів, це те, що сталося в домівці Петра, коли Ісус зупинився в Капернаумі.
And he was preaching to a crowd. Well, the crowd had gathered at the house.
Він проповідував натовпу, і натовп зібрався біля того дому, і сказано, що сила Божа була присутньою, щоб зцілювати їх.
And it says the power of God was present to heal them.
Так.
But them didn't get healed.
Але вони не зцілились.
One man who Mark Hankins said had four crazy friends, and Mark says everybody needs four crazy friends who would do this.
Але один чоловік, у якого, як сказав Марк Хенкінс, були ненормальні друзі, і Марк говорить, що кожному потрібно мати таких чотирьох ненормальних друзів, які вчинять так само.
He was a man, a cripple, sick all his life, and they carried him on some kind of a gurney up to the rooftop, took the roof apart, and lowered him down
То був хворий чоловік, каліка, який хворів все своє життя. Вони підняли його на якихось ношах на дах, розібрали його і опустили його в присутність цієї сили.
and in the presence of the power. And Jesus said, it says it is written there, he saw their faith.
І написано, що Ісус сказав, бачачи їхню віру, всю їхню віру,
Yes.
Так, вірно.
And that man was made sick, all the faith.
тих чотирьох ненормальних друзів і того чоловіка.
The four crazy friends.
The man.
Саме це зробило його цілісним.
And it made that man whole. So faith taps power.
Віра торкається сили.
Пам'ятаєш, як брат Хейгін навчав нас, що коли хто завгодно, де завгодно, а зробить те саме, що й та жінка з кровотечею,
Yes.
Так.
він може прийняти від Господа все, що завгодно.
That's right.
Так.
Що вона зробила?
She heard it.
Вона почула.
Вона почула це?
She said it.
Вона сказала це.
Вона сказала.
She said it, if I may touch
Вона говорила це, якщо лише до одягу його
Так. Вона
received it, and
торкнуся.
прийняла це.
she
І вона прийняла це.
Вона засвідчила.
she told about it.
І вона засвідчила.
Амінь. Вона розповіла про це.
Вона розповіла про це.
That's where we learn it.
Саме з цього ми навчаємось вірі.
Ми з цього навчаємось.
That's right. And we've tapped into it.
Так, і ми
Так.
We have tapped into it.
торкнулися цього. Ми торкнулися цього, але потрібно постійно торкатися цього, щоб це продовжувало текти.
Um, but there needs to be like a, a, a constant uh, tapping of it, you know, that can flow.
Я говорю про себе
I'm talking about me
і про тіло Христа.
and the body of Christ. And uh, one of the ones, and the one God showed me was Brother Roberts.
Коли у лютому дві тисячі десятого року партнерський лист від Кеннета Копленда з тією новиною прийшов до мене додому, я була дуже благословенна.
Now, uh, when Ken Copeland's February twenty ten newsletter came to my house, I was so blessed. He said, I am writing, you know him, don't you, Kenneth Copeland?
Він написав: «Ти ж його знаєш, Кеннета Копленда, чи не так?»
Я чула про нього.
I am writing.
Він гарний чоловік.
Так.
Oh, I thought you would think so,
Я так і подумала, що
Так.
because he thinks you're so beautiful.
ти так вважаєш, бо він вважає тебе дуже красивою.
Dear partner, I am writing this letter only a few days after the dynamic homegoing of my spiritual father, Oral Roberts.
Дорогий партнере, я пишу цього листа лише кілька днів після того, як пішов до Господа мій духовний батько Орал Робертс.
As you can imagine, memories and thoughts of my time with him are flowing from my spirit.
Як ви можете собі уявити, зараз в моєму дусі линуть спогади та думки про той час, проведений з ним.
When Jesus joined me to him forty-three years ago, my life began to change drastically.
Ісус з'єднав мене з ним сорок п'ять років тому. І моє життя почало кардинально змінюватись.
I'll share some of those things.
Я поділюсь деякими подіями.
And so this, this letter is filled with things that he learned, uh, sayings even, that Brother Roberts left with him.
І в тому листі багато описань того, що він засвоїв, висловлювань, які залишив йому брат Робертс. Вони записані у тому листі у вигляді вкладок, закладок.
And they put all those
Так.
Воно починається словами «З вами станеться щось хороше.
sayings, this was in enclosure, like a bookmark in, in the letter.
Вірте в це і очікуйте цього».
And it starts with, something good is going to happen to you.
Це висловлювання, яке Кеннет дізнався від брата Робертса, і це вплинуло на все його життя.
Believe it and expect it. These are sayings Ken learned from him that affected his whole life.
І ось ще одне.
Так, вірно, це і досі так.
Here's another one.
Для Бога немає нічого занадто складного.
There's nothing too big for God.
Очікуйте чудес.
Expect miracles.
Вони приходять по вірі, а не випадково.
They come by faith, not by accident. So other things are written on here.
І тут написано ще багато іншого.
Now, you remembered, of course, you're going to O R U. You were in Texas.
Звичайно, ти це пам'ятаєш, він навчався в університеті Орала Робертса.
You were a young couple. You'd been saved how long?
Ви жили в Техасі, ви були ще молодою парою. За скільки до того ви прийняли спасіння?
Можливо, за шість місяців до того.
Not too long.
Небагато.
Небагато. Коли Кеннет вступив до університету Орала Робертса, невдовзі перед тим ми і спаслись.
No.
Ми мало що знали про віру.
But when you were in Texas, the Lord told you to do what?
Але коли ви були в Техасі, що сказав вам зробити Господь?
І він сказав Кеннету поїхати туди і стати першокурсником, тридцятирічним.
In Oral Roberts University.
В університеті Орала Робертса.
Так, ми були розорені, мали борги.
Ви не мали грошей на навчання?
Ні, у нас нічого не було.
You didn't have the money for the tuition?
Ми не мали грошей. Але ми туди поїхали, ми це зробили.
Ви послухались його.
Ми послухались. І Кеннет вступив на перший курс.
And you went out there as a freshman at O R U.
На перший курс університету Орала Робертса.
Потім він пішов в офіс брата Робертса і сказав його секретарю, що він був професійним пілотом. Кеннет у той час був і пілотом, і студентом. У брата Робертса був літак, і йому був потрібен другий пілот. Тому Кеннет отримав роботу. Це було якраз в той період, коли кампанії, великі зібрання, великі конференції, на яких він молився за хворих, вже підходили до кінця. І як другий пілот він відвідував конференції. І одночасно він був першокурсником.
I've talked to that secretary, had lunch with her about three, four years ago, and she said, I thought when he walked in that door and said, in the president's office, he went right down
Три або чотири роки тому я розмовляла з секретарем Орала Робертса. Я обідала з нею, і вона розповідала. Я подумала, коли він увійшов тими дверима і сказав в
Так,
to the top
кабінеті директора.
так.
and said that he wanted to apply for the job.
Він одразу ж звернувся до начальства і
Будучи
Do that.
сказав, що він хоче претендувати на ту посаду.
студентом, не можна було так робити.
She was gonna get rid of him and took pleasure in it.
Вона намагалась позбутися його, і вона б зробила це з великим задоволенням.
That was her job.
То була її робота.
З'явився сюди вискочка.
And Brother Roberts walked out of his office and saw Ken and heard him, and he said, you, you have the job.
Але зі свого кабінету вийшов брат Робертс і побачив Кеннета. Він почув його і сказав: «Ви отримали цю роботу». Він найняв його, бо
He hired him
Так.
Господь сказав йому найняти його.
because the Lord told him to hire him.
Так.
Now, this is Ken's letter.
Це з листа Кеннета.
When I arrived at O R U, I was desperate for Jesus' power in my life.
Коли я вступив до університету Орала Робертса, я відчайдушно потребував сили Ісуса в моєму житті. Потрібно відчайдушно потребувати цієї сили.
You have to be desperate for the power.
Ви маєте бажати цієї сили.
You have to desire God's power.
Я читала про брата Сеймура під час вилиття Духа Святого на вулиці Азуза.
I read about Brother Seymour with, uh, at, at, uh,
Він відчайдушно
Так.
in the outpouring at Azusa Street.
потребував сили Божої і прагнув її.
He was desperate and hungry for God's power.
Він молився по п'ять годин на день,
Так.
He was praying five hours a day.
і тоді він запитав у Господа, що ще я можу зробити?
And then the Lord told him, he said, what more can I do?
І Господь відповів, молись ще більше.
He said, pray more.
Потрібно відчувати сильний голод
You have to be hungry.
Потрібно відчувати голод.
для того, щоб зробити все, що Господь говорить
Що
Whatever it
вам робити.
потрібно?
That's what we have to do. We can't be this
Саме це ми маємо робити.
Ми були
Ми не можемо бути
lackadaisical
розорені, ми сиділи в боргах, ми не могли оплатити свої рахунки.
пасивною церквою.
І Господь сказав: вступи на перший курс університету Орала Робертса.
So you have to be hungry and you have to be obedient.
Вам потрібно було відчувати голод і бути слухняними.
I love this.
Мені це подобається.
Ken said, I was desperate for Jesus' power in my life.
Кеннет сказав, я відчайдушно потребував силу
Так.
What little I'd learned up until that time was very precious to me.
Ісуса в моєму житті. Те мале, що я дізнався на той час, мало для мене більшу цінність, але доти, поки я не послухався Бога, я не був там, де мав бути.
But until I obeyed God, I was not where I was supposed to be. When I finally did obey, I realized it immediately.
І зрештою, коли я послухався, я одразу ж зрозумів.
Suddenly the Word began to explode in me, changing me, Gloria and our children.
Слово Боже раптом почало вибухати в мені, змінюючи мене, Глорію, наших дітей.
And the solid
Так.
І міцні стовпи нашого майбутнього стали на своє місце.
pillars of our future were being pushed into place. What a time it was.
Який то був сильний час!
Powerful soul-winning campaigns
Так.
Зібрання, на яких спасалися люди, наповнені Словом Божим та всілякими чудесами, які ми навіть не сподівались побачити.
filled with the Word of God and every kind of miracle one could ever hope to see. Brother Ken Copeland
Брат Кеннет Коупленд їздив на ті зібрання, як студент, мало що знаючи.
got to travel as a, as a student, hardly knowing anything.
Він їздив всюди на ці зібрання.
Так.
He got to travel in the crusades.
Він мав можливість
And he got to
Тридцятирічний першокурсник.
бачити і бути свідком чудес.
see and witness the miracle.
Бог просто поставив його на місце.
What? What if Brother Roberts was content never to have a miracle, never to have a sign, never to have a wonder?
А що, якби брат Роберт задовольнився тим, щоб ніколи не мати чудес, ніколи не мати ознак?
Я пам'ятаю ту історію, коли він відчайдушно потребував Бога у містечку Енет, штат Оклахома.
Так, вірно. Потрібно робити те, що говорить вам Господь.
Слава Богу.
Навіть якщо це здається неможливим і нерозумним. Знайти план. Як тільки ви про нього дізнаєтесь, виконуйте його.
Що, якби Кеннет не побачив, що Бог здійснює чудеса через брата Робертса? Що, якби він не був свідком всього цього? Чи змінило б це вас? Сумніваюсь.
I doubt it. Bless the Lord. Because when Brother Roberts preached that powerful word, that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, if he didn't demonstrate it,
Благословен Господь. Бо коли брат Робертс проповідував сильне Слово Боже, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий, якби він цього не демонстрував, як би ви змінились?
how could you be changed?
Так, це правда.
Брат Коупленд написав, який це був чудовий час.
And, and uh, Brother, uh, and of course, he said, what a time it was. I'm reading again from Brother Ken.
Я знову читаю лист брата Кеннета.
Powerful soul-winning campaigns filled with the word and every kind of miracle one could ever hope to see.
Зібрання, на яких спасались люди, наповнені Словом Божим та всіма можливими чудесами, які ми навіть не сподівались побачити.
The first thing driven home to me was John ten ten. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy.
І перше, що я засвоїв, це було Євангеліє від Івана, десятий розділ, десятий вірш.
I am come that they might have life and that they might have it more abundantly.
Злодій приходить лише, щоб красти, вбивати та нищити.
Here's what Brother Roberts taught me.
Я ж прийшов, щоб мали життя і мали його з
God is a good God,
Так, вірно.
подостатком.
and the devil is a bad devil. I saw it.
І ось чому навчив мене брат Робертс.
I saw a line drawn right down the middle of that verse.
Бог добрий Бог, а диявол поганий диявол. Я зрозумів це.
Jesus never does bad things.
Я побачив розмежувальну лінію,
The
Так.
проведену посеред цього вірша.
devil never does good things.
Ісус ніколи не робить поганого.
Period.
Диявол ніколи не робить хорошого.
Jesus came to bring life, God's life, abundant life. The devil is a thief, a killer, and a destroyer.
Ісус прийшов, щоб принести Боже життя, життя з надлишком. Диявол – злодій, вбивця та руйнівник. І це так.
Praise the Lord.
Це правда.
And he saw it demonstrated when those poor people would come up there and they had been stolen from.
І він побачив, як це демонструвати. Туди приходили бідні, яких обікрали. Хвороба краде у вас.
Sickness steals from you.
Я пам'ятаю, як Кеннет розповідав про маленьку дівчинку на ношах.
And she was totally paralyzed.
Вона була повністю паралізована.
She could not move anything but her eyes.
Вона могла рухати лише очима.
But Brother Roberts would say, now when I pray for you, you do something you couldn't do before.
Але брат Роберт сказав, коли я за тебе помолюсь, роби те, що ти не могла робити раніше.
You remember hearing that. You do something you couldn't do before.
Ти пам'ятаєш, ти чула про це?
So this little girl on the stretcher, and all she could move, Ken said, were her eyes.
Роби те, що ти не могла робити раніше. І брат Робертс помолився за ту маленьку дівчинку на ношах.
And she started moving her eyeballs, just moving her eyeballs.
Кеннет сказав, що вона могла рухати лише очима. І вона почала крутити очима.
And up she came off that stretcher.
І раптом вона піднялася з нош.
I mean, he saw miracles.
Він бачив чудеса.
I was at home with the kids.
Я сиділа з двома дітьми.
I saw <laughs> Kenneth, and Kenneth saw miracles.
Вдома. Але я бачила Кеннета, а Кеннет бачив чудеса.
<laughs> But it was a marvelous thing, a marvelous opportunity to see the power of God move like was happening in those days, in that, in those meetings.
І це було дивовижно. Дивовижна можливість бачити силу Божу в дії, як це відбувалося в ті дні на тих зібраннях.
Oral Roberts He did,
Орал Робертс знав, як торкнутися сили.
Так.
and he did it.
Це демонструвало силу іншим людям. Кеннет Коупленд, чиє майбутнє Бог знав, опинився на телебаченні. Він тепер всюди. Він проводить служіння зцілення. І він мав би продемонструвати це тобі. Він мав би привести тебе до цього стану, коли ти бачила демонстрацію цього, що Ісус живий.
Так. Так. Алілуя.
Слава Богу!
Він і досі демонструє. Віруючі будуть класти руки на хворих,
Він демонструє.
And they shall
І вони одужають.
і вони одужають. Це і є демонстрація.
Це і є демонстрація, і це Господь допомагає їм, підкріплюючи це слово відповідними ознаками.
Підкріплюючи слово ознаками. Так.
Praise God.
Слава Богу!
Слава Богу.
In another meeting, this is Ken's letter again.
На іншому зібранні, це знову лист Кеннета, фактично то було одне з останніх наметових зібрань. Я раптом усвідомив, що брат Робертс використовує свою віру цілеспрямовано, замість того, щоб просто сподіватись і молитись, що щось може статись.
That Brother Roberts used his faith on purpose. Instead of just hoping and praying that something might happen. It hit me. He's using his faith the way a mechanic chooses and uses a specific tool
Мене це вразило. Він використовує свою силу так, як механік вибирає і використовує конкретний
Так.
on purpose.
інструмент.
He said to me in the invalid tent, my first time to pray for seriously ill people, don't touch them until you're ready to release your faith.
Цілеспрямовано. Він сказав мені у палаці з інвалідами, коли я вперше молився за серйозно хворих людей. Не торкайся їх, поки не будеш готовий вивільнити свою віру.
Wow, it worked.
І це спрацювало.
It still does forty-three years later.
Це спрацьовує і сорок сім років по тому.
Слава Богу.
And then that's what's on this little pamphlet they passed out at the funeral.
А ось що було написано в тому невеличкому буклеті, який роздавали на поховання.
There's quite a story about this little boy, but I've forgotten it. Or little girl, I can't remember.
Це видатна історія про маленького хлопчика.
Brother Robert said, as I laid my hands on people, God showed me that my heart was in my hands and that my heart was moved toward the people
Але я забула її чи маленьку дівчинку. Не пам'ятаю. Брат Робертс розповідав, коли я кладу руки на людей, Бог показав мені, що моє серце було в моїх руках, і що моє
Моє серце в моїх
as Jesus was
серце рухалось до
руках.
moved toward people.
тих людей.
And through my hands, I took the power of God to people.
Як Ісус тягнувся до тих людей. І через свої руки я передавав людям силу Божу.
Боже мій.
Now listen to this. One of the things, this is Ken again writing.
Послухайте це. Це знову пише Кеннет.
One of the things that has simplified my life and ministry decisions was this word of wisdom through Brother Roberts.
Одна з речей, які спростили моє життя та рішення стосовно служіння, було слово мудрості, дане через брата Робертса.
The first two questions that must be answered are, will it meet the needs of the people?
Два питання, на які потрібно отримати відповідь. Чи буде це сповнювати потреби людей?
And will it win souls?
І чи буде це завойовувати душі?
Their needs come first, not mine and not the ministries.
На першому місці стоять їхні потреби, не мої і не служіння.
God still wants to meet people's needs.
Бог і досі хоче сповнювати потреби людей.
Так.
He's still moved with compassion, like he was toward the widow of Nain when her son was there dead, and like he was moved toward the blind and the lame.
Він і досі спонуканий співчуттям, яким був спонуканий з вдовою з міста Наїн, коли її син був мертвий, як він був спонуканий спочуттям до сліпих та калік.
But now he's the head and we're the body, and these signs shall follow that believe.
Але тепер він голова, а ми тіло. Тих, що увірують, будуть супроводжувати ці ознаки.
Так, хвала тобі, Ісусе.
There are so many wonderful, powerful, life-changing truths, Ken writes, that I learned from the Word through him, Brother Roberts.
Кеннет пише, скільки чудових, сильних та змінюючих життя істин я засвоїв зі Слова Божого через нього, брата Робертса.
But the truth of the power of a faith-filled seed totally revolutionized my existence and is still a working,
Але істина про силу наповненого вірою насіння здійснила повну революцію в моєму єстві.
Це правда?
ongoing revelation in my life.
І ця революція в моєму єстві досі діє і продовжується.
Seed time and harvest have changed the way untold Of believers conduct their lives.
Час сіяння та жнив змінило поведінку в житті величезної кількості віруючих.
Don't ever try to accomplish anything without first sowing the seed.
Навіть не намагайтесь нічого зробити, не посіявши перед цим насіння.
This is what he learned from Brother Roberts.
Саме це він засвоїв від брата Робертса.
It is impossible to reap a harvest without the seed of faith being sown.
Неможливо отримати урожай, не посіявши перед цим насіння віри.
Oh, how truth it is.
Яка ж то велика істина?
What truth it is.
На цій землі нема нічого, що не з'явилося б від насіння.
Nothing exists on this earth that didn't come from a seed. I think about Jesus.
Подумайте про Ісуса.
He became the seed.
Він став цим насінням.
He went into the earth.
Він потрапив у землю.
He was sown.
Був посіяний.
And he sits at the right hand of the Father.
І зараз він сидить праворуч Отця.
And then this comes up in his body that's in the earth.
І тепер все це виникає в його тілі тут, на землі.
All this is a seed from his resurrection.
Все це є насінням його воскресіння.
He was planted, and then he was resurrected.
Він був посіяний, а потім воскрес.
And our ministry on this earth is to be a manifestation of that seed that was planted that came up, the resurrected power.
І наше служіння на цій землі має бути проявом цього насіння, яке було посіяне і з'являється як воскресла сила. І сказано, що в ранній церкві вони ходили всюди, проявляючи ознаки, чудеса і свідкуючи про його воскресіння.
And it says that they went everywhere in that early church, working signs and wonders and giving witness to his resurrection.
Амінь.
We'll talk about how we're to do it next week.
Ми поговоримо про те, як ми будемо діяти наступного тижня.
Гаразд, чудово. Це було чудово, алілуя. А зараз я хочу за вас помолитись. Отче, дякую тобі за те, що ти присутній, щоб зцілювати всюди.
Дякуємо, Господь. Господь, ми славимо Тебе.
Де б не звучали ті слова, ти присутній.
Дякуємо.
І в ім'я Господа Ісуса Христа ми забороняємо хворобам і недугам в Твоє ім'я. І ми наказуємо в ім'я Ісуса будьте зцілені, будьте цілісні. Почніть робити те, чого ви не могли робити раніше. Візьміть це. Скажіть, я беру своє зцілення прямо зараз.
Я беру своє зцілення прямо зараз.
І почніть діяти. Робіть те, чого ви не могли робити раніше, за допомогою сили Божої.
Алілуя! Слава Богу!
Слава Богу! А потім скажіть, я маю це, я це беру, я це маю. Я зцілений в ім'я Ісуса.
Я маю це, я беру це. Я це маю.
Слава Богу! Ми з Біллі зараз повернемось.
Сьогодні день пожертвувань.
And I remember, I don't know if it was Brother Hagin who said this, that they, that they were so poor they couldn't pay attention.
Не пам'ятаю, чи був це брат Хейгін, чи хто це сказав, що він був таким бідним, що не міг собі нічого дозволити.
Where did that come from?
Хто це говорив?
Well, that's the way we were
То був брат Хейгін.
Саме такими ми були, коли почали чути істину від брата Робертса і брата Хейгіна про те, що Господь сповнює наші потреби.
when we began to hear the, the truth from Brother Roberts and Brother Hagin about the Lord will meet our needs. We had no money.
Ми не мали грошей, ми мали борги, ми мали рахунки.
We had bills. We were in debt. But I tell you, we began to act on the Word of God.
Але скажу вам, ми почали діяти на підставі Слова Божого. І в Слові Божому сказано: «Мій Бог сповнить всі ваші потреби
And the Word says that He, my God, shall supply all of your need
Так, так, так.
по багатству своєму в славі Христом Ісусом, і наш достаток, ваш достаток, не повинен виходити від вас.
according to His riches and glory by Christ Jesus. So it, our abundance, your abundance doesn't have to come from you.
Він приходить від Бога.
It comes from Him.
Ми
Hallelujah. We serve Him,
Алілуя.
поклоняємось Йому.
we worship Him. But what we did learn from Brother Roberts was to sow a seed.
Але ось що ми засвоїли від брата Робертса, як сіяти насіння.
Mm-hmm. I tell you, we sowed back there in Tulsa when we needed money and we needed groceries.
Кажу вам, ми сіяли ще тоді в Талсі, коли потребували грошей. Ми навіть потребували продукти харчування.
And Ken was just a student in Tulsa.
Кеннет був лише студентом.
We sowed and we reaped.
Ми сіяли і пожинали урожай.
And so I'm gonna pray.
І зараз я помолюсь.
Bill and I are gonna pray over your finances today.
Ми з Білі помолимось сьогодні за ваші фінанси, а ви визначите, яким буде ваше насіння.
And you determine what your seed's gonna be. You don't, you don't have time perhaps to go get it 'cause we're gonna pray right now.
Можливо, у вас зараз немає часу взяти його, бо ми будемо молитися прямо зараз, але тоді просто скажіть: я посію таке-то насіння.
But just say, I'm gonna sow this seed, and make up your mind, and we're gonna pray over it right now. Father, Billy and I pray for the people.
Вирішіть це в своєму серці. Отче, ми з Білі молимось за цих людей, ми молимось за їхні фінанси, Господь.
We pray over their finances, Lord. We believe, we know that your word says you're the one that supplies all of our needs, not according to what's happening in the earth, but according to your riches in glory.
Ми віримо, ми знаємо, що в Твоєму слові сказано, це Ти забезпечуєш всі наші потреби не по тому, що відбувається на землі, а по Твоєму багатству у славі. У Бога ніколи не буває економічних спадів.
Glory never has depression. Glory never has problems financially.
У славі Божої ніколи не буває фінансових проблем.
It's there. It's always there for us.
Вона завжди досяжна для нас.
And so right now, I pray for the people, Father, and we take it with us.
І зараз, Отче, я молюсь за цих людей, і вони згоджуються разом з нами.
They take it with us now.
Візьміть свою допомогу, прийміть свою фінансову допомогу, скажіть: я приймаю свою допомогу з небес.
Take your help. Take your financial help. Say, I receive my help from heaven.
Я приймаю мої фінанси, які приходять до мене в ім'я Ісуса.
I receive my finances coming to me in Jesus' name. I sow my seed and I reap by faith my harvest.
Я сію своє насіння і пожинаю урожай вірою. Коли ви молитесь, коли ви сієте, вірте, що отримаєте це одразу ж.
Now, when you pray, when you sow, you believe you receive it right there and then. You receive your healing. And in the name of Jesus, Billy and I come into agreement.
Прийміть своє зцілення в ім'я Ісуса, ми з Білі зараз згоджуємось.
We command the blessing upon you.
Ми наказуємо благословенню зійти на вас.
Be
Будьте благословенні
Дякуємо, Господь.
blessed in the name of Jesus.
в ім'я Ісуса.
Every
В ім'я Ісуса.
Всі фінансові потреби сповнені.
financial need met. Be
Алілуя.
Будьте зцілені в ім'я Ісуса.
healed in Jesus' name. Every sickness and
Алілуя.
Всі хвороби та недуги зцілені в ім'я Ісуса.
deficiency healed in the name of Jesus. You know, all we have to do is just take it.
Нам потрібно лише взяти це. Ми беремо те, що сказано в Слові Божому.
We take what the Word says. We take this scripture in Philippians.
Ми беремо це місце Писання в посланні до Филип'ян.
It says, my God shall supply all of your need according to His riches in glory by Christ Jesus.
Там сказано: «Мій Бог сповнить всі ваші потреби по багатству своєму в славі Христом Ісусом». Це перемагає всі перепони.
Hallelujah. That overcomes every obstacle.
Алілуя.
Будьте зцілені, візьміть своє зцілення. Скажіть, ранами його я зцілений. Просто скажіть, я це беру, я беру своє зцілення, я беру своє благословення в ім'я Ісуса. А тепер прийміть це, будьте благословенні в ім'я Ісуса. Якщо у вас є молитовні потреби, то напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми за вас будемо молитись. Ми з Біллі повернемось до вас наступного тижня і продовжимо ділитись дивовижними речами із Слова Божого. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.